У Скороходово відбувся шахово-шашковий турнір, участь у якому взяли Нестор і його тато. Суперники грали одну партію в шахи і одну в шашки. Всього було 14 учасників, розділених на дві групи. Нестор у своїй групі набрав 7,5 очок із 12 можливих і посів третє місце.
І так, ти готовий?
Тато Нестора опинився на передостанньому місці у своїй групі. Зате стикові поєдинки виграли і Нестор, і його тато. Тож у підсумку Нестор став п'ятим, а його тато 11-тим.
Визір Олексій. Прошу. Вітаю. Лубенець Олександр. Вітаю. І за перше місце нагороджується у відкритій особистій шашково-шаховій першості Скороходівської селищної територіальної громади Пасічник Валерій.